Вітаю! Мене звати Артур Бабенко, і сьогодні ми дізнаємось, як після тисячолітньої роздробленості Італії вдалося об'єднатись у єдину державу, а також поглянемо, хто і як зміг з розрізнених німецьких держав створити єдину німецьку імперію. І почнемо з Італії. Після Віденського конгресу Італія залишається розділеною на кілька частин. Одна належить австрійським Габсбургам, інша – папі Римському, а південні землі були у власності династії Бурбонів. Однак саме 19 століття стає часом зростання національної свідомості, а ідеї Французької революції про націю як носія влади призвели до зростання національно-визвольної боротьби та утворенню держав навколо народу, а не монарха. Ці ідеї вплинули на процеси об'єднання Італії. Зокрема, на початку 19 століття виник рух під назвою «Рисорджименто», у перекладі «відродження», який був спрямований на політичне, культурне та національне об'єднання країни. Об'єднання будь-якої країни – це складний та тривалий процес, але для його початку треба найголовніше – лідер, готовий боротись за свої переконання та за свою країну. Такий лідер знайшовся, точніше двоє, у невеликому Сардинському королівстві на півночі Італії. Імена цих героїв – король Віктор Еммануїл та прем'єр Каміло Кавур. Спочатку Кавур направив зусилля на зміцнення П'ємонта. Зокрема, було ліквідовано феодальні пережитки та перебудована економіка. Почалось активне будівництво залізниці, знижено митні тарифи та пожвавлена торгівля, скорочено податки для підприємців та землевласників. Завдяки цим змінам Сардинське королівство вийшло на перше місце в Італії за рівнем економічного розвитку. Досить вдало П'ємонт діяв і на міжнародній арені. Вчасно допомігши військам Франції під час Кримської війни, він отримав право участі у Паризькій мирній конференції, де і було укладено вигідну для країни угоду із Францією, одна з умов якої передбачала допомогу П'ємонту у випадку його війни проти Австрії. У 1859 році така війна розпочалась. Вона викликала значне патріотичне піднесення в італійських державах. А коли Австрія направила свої війська у бік П'ємонта, то Франція, як і обіцяла, прийшла на допомогу, а австрійські війська були розбиті під Маджента та Сольферіно. В результаті мирних переговорів Австрія залишила за собою Венецію, але вже не могла контролювати П'ємонт. Кавуру прийшлось віддати Франції Савою, але йому вже і так вистачило землі, аби заснувати італійську державу. Її королем став Віктор Еммануїл II. Надалі події стрімко розвивались. У 1860 році з вигнання повернувся Гарібальді, який ще у 1849 році брав участь в обороні Риму і був готовий зі своїм загоном червоносорочечників боротись за об'єднання Італії.
Він отримав підтримку від Кавура і відправився на південь Італії, щоб взяти під контроль Неаполь та Сицилію. До речі, населення півночі Італії не дуже розуміло необхідність об'єднання з півднем, бо у той час вони настільки довго були роз'єднані, що вже не відчували зв'язку. Але Гарібальді був рішучим у своїх намірах і вважав за потрібне взяти під контроль південні землі. Червоносорочечники висадились на Сицилії та вигнали бурбонів. Спочатку з острова, а потім із Неаполітанського королівства. В результаті у 1861 році королівство обох Сицилій було приєднано до Сардинії та утворено Італійське королівство на чолі з Віктором Еммануїлом II. Гарібальді хотів стати намісником Південної Італії, але отримав відмову. Тоді він відмовився від всіх інших посад і пішов на відпочинок займатися садівництвом на невеликому острові біля Сардинії. Однак відважному бунтарю не сиділось на місці, і Гарібальді здійснив ще декілька спроб підкорити Рим у 1862 та 1867 роках. Однак ці спроби виявились невдалими. Остаточне об'єднання Італії відбудеться у 1866 та 1870 роках. В цей час Австрія та Франція будуть зайняті кривавими війнами проти Прусії, а Італія приєднає нові етнічні землі до свого складу, включно з Римом, який у 1871 році стане новою столицею держави. Країні пощастило мати людей, які відповідали викликам свого часу. Кавур та Віктор Еммануїл II були далекоглядними та прогресивними політиками, Гарібальді – талановитим полководцем. Вони змогли використати наявні можливості та об'єднати країну, що тисячі років до того була розділеною. З Італією розібрались, тепер час переходити до Німеччини, ще однієї країни, яка не знала, що таке єдність упродовж тисячі років. Століттями німецькі території були роздробленими через відмінності в економічному розвитку, наявності різних державних утворень, релігійному поділі на католицький південь та протестантську північ. Після Віденського конгресу утворилось 35 незалежних німецьких монархій та ще 4 вільних міста. Були навіть зроблені спроби об'єднання німецьких держав у економічні та політичні союзи, як от німецький та митний. Однак про реальне об'єднання країни мова не йшла аж до середини 19 століття. Саме у цей час остаточно утвердилось два центри та два можливих шляхи до об'єднання країни – малонімецький під керівництвом Прусії та великонімецький під верховенством Австрії. Як і в Італії, в Німеччині чекали на героя, який міг би зібрати докупи всі міста, королівства та князівства Німеччини. Ним став Отто фон Бісмарк. Він був видатним політиком, який зміг стати гідним супротивником для провідних політиків Європи. Бісмарк пропагував ідею пруського домінування серед німецьких земель. Він вважав, що країна повинна спиратись на сильних, рішучих та мудрих правителів, які примножать військову та економічну міць країни. Але поряд із тим він ставив інтереси держави вище, ніж інтереси людей.
Зокрема, він вважав, що громадяни повинні користуватись свободою рівно стільки, скільки це не суперечить інтересам держави та політичного курсу. Подумайте, чи підтримуєте ви таке твердження Бісмарка? У 1962 році Бісмарк став міністром-президентом Прусії та успішно співпрацював з Вільгельмом І на шляху до об'єднання Німеччини. Бісмарк висловився за перегляд положень Віденського конгресу, мотивуючи це нав'язуванням неправильних кордонів німецьким державам. Історичною стала його цитата про те, що не промовами і постановами більшості вирішуються великі питання сучасності. Це було помилкою 1848 і 1849 років, а залізом і кров'ю. Кінець цитати. Саме так він і почав реалізацію мети, яка полягала в об'єднанні Німеччини зверху, тобто за ініціативи влади. І головним інструментом для цього стала військова сила. Створивши сильну армію, Бісмарк почав розширяти вплив Пруссії та захоплювати території. Першою жертвою стала Данія. Зокрема, у 1864 році Пруссія разом з Австрією почала війну проти Данії за володіння територіями Шлезвігом та Гольштейном. Перемога була здобута, і Австрія та Пруссія поділили між собою території. До Пруссії перейшло управління Шлезвігом, до Австрії – Гольштейном. Наступною метою Бісмарка було усунути Австрію як конкурента Пруссії у боротьбі за об'єднання німецьких земель. І саме конфлікт за володіння захоплених у Данії земель стане підставою для нової війни. Бісмарк повинен був знати, що ніяка інша держава не підтримає Австрію у випадку війни з Пруссією. Він зміг заручитись підтримкою з боку Росії, яка раніше активно співпрацювала з Австрією, та домогтись нейтралітету з боку Петербурга. І в той час, поки Франція була зайнята війною у Мексиці, Англію більше цікавили справи у своїх колоніях, ніж в Європі, а з Італією взагалі була укладена угода про спільні бойові дії, Бісмарк вирішив діяти. Через заплутаний порядок управління Шлезвіга і Гольштейна між Пруссією та Австрією виник конфлікт, що призвів до війни у 1866 році. Вирішальний бій відбувся у битві при Садовій, у якому Пруссія вщент розгромила Австрію. Бісмарк не захоплював австрійські землі, йому треба було лише усунути Австрію як конкурента та послабити цю країну. І з цією задачею він впорався. Зокрема, на умовах мирної угоди Австрія віддавала Венецію Італії та надала Угорщині рівний статус вже в рамках Австро-Угорської імперії. Перемога над Австрією перетворила Пруссію на беззаперечного лідера роз'єднаної Німеччини. Невдовзі союзні угоди із Пруссією укладуть 22 німецькі держави. Для остаточного об'єднання залишиться лише одне – врегулювати територіальні суперечки із Францією. Бісмарк фактично спровокував Францію розпочати війну через конфлікт за іспанський престол. В результаті у 1870 році почалась франко-пруська війна. В той час, поки французьке військо тільки готувалось до війни, пруські війська за лічені дні вже були у французьких кордонів.
Під Седаном німецький генерал Мольтке переміг французів, а Наполеон III потрапив у полон. Німці підійшли до Парижу. Страшних 4 місяці мешканці міста знаходились в облозі, страждаючи від хвороб та відсутності їжі. В результаті Париж капітулював. Німецькі війська пройшлись вулицями міста у бік резиденції французьких імператорів Версальського палацу. І саме там, у самому серці Франції, 18 січня 1871 року було проголошено Німецьку імперію. Її імператором став король Прусії Вільгельм І. У тому ж 1871 році в країні була прийнята конституція, за якою Німеччина проголошувалась конституційною монархією. На чолі держави стояв кайзер, імператор, яким міг бути лише король Прусії. Виконавчу владу представляв канцлер, який призначався імператором. Бісмарк якраз і отримав цю посаду. Об'єднання німецьких земель призвело до утворення нової сильної держави, яка суттєво вплине на подальші події як у Європі, так і у світі. На сьогоднішньому уроці ми дізнались, як ідея об'єднання народу у межах однієї країни запустила процес створення держав на національній основі, зокрема Німеччини та Італії. А також побачили, як сильні лідери у кожній з країн змогли використати історичні можливості для об'єднання власної країни. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних заняттях.